Шосте травня, неділя. Пана Пляшкера розбудив голосний спів над самісіньким вухом. Спочатку йому здалося, що це сон. Він повернувся на другий бік, але спів не припинився. Дзвінкий, пронизливий голос виспівував украй фальшиво. Спіть, татуню, люлі-люлі. Сплять і сон, і носоріг, і стара овечка Моркван спить всю ніч без задніх ніг. Спіть, татуню, люлі-люлі, спіть до ранньої зорі, хай насниться вам лисиця, що живе у димарі, вовк, що лазить по деревах, слон, що плаває, як кит, крокодил, що аж у хмарах їсть ромашки на обід. Пан Пляшкер ураз прокинувся й сів у ліжку. На дворі яскраво світило сонце. Був недільний ранок, і поруч сидів Суботик і виспівував. Пан Пляшкер пригадав усе. Вчора він привів сюди цю загадкову істоту, цього голосистого суботика, якого тепер не може спекатися. Ти й досі тут? Зітхнув він. А вже ж, татусю, кивнув головою Суботик. Нащо ти так голосно співаєш? Докірливо запитав пан Пляшкер. Це я для вас колисково співаю, татуню. Ось послухайте. Цур, тату, цур. Чорта з порога, моркван це чапля суха й довгонога. Сиди тихо і ні пари з губи, а то пані Моркван прийде та й вижене мене звідси. Не бійтесь, татуню, не прийде й не вижене. Чому? Бо вона не зможе сюди зайти. Я замкнув двері, а ключ ось дечки. Зараз же віддай мені ключа. Коли я замикаю двері, вона дуже ображається й свариться, неначе, неначе, неначе дощовий черв'як, підказав Суботик. Зараз же віддай мені ключа, наказав пан Пляшкер замість відповіді. Ну, то беріть його, татуню, засміявся Суботик і хутко видряпався на шафу. Умостившись там, він поклав ключа на п'ятачок свого хоботця. Пан Пляшкер зірвався з ліжка, схопив ціпок і спробував зачепити ним Суботика знизу, щоб стягти його додолу. Але цієї ж миті пролунав стук у двері, і пані Моркван залементувала.
Це де таке чувано? Неподобство, що це за ґвалт серед ночі? Якщо ви ще хоч раз пискнете, вам доведеться самому готувати собі обід, пане Фляшкере. Тільки-но пан Пляшкер зібрався сказати щось у відповідь, як Суботик загорлав із шафи. Яка ж це ніч, пані Шморкван, брехня. Погляньте, на дворі сяє сонце. Він так майстерно вдавав голос пана Пляшкера, що пані Моркван не помітила б різниці, навіть якби була в кімнаті. Якусь мить за дверима було тихо. Мабуть, приголомшена господиня верталась до тями. А тоді вона зарепетувала. Ну, це вже занадто, нечуване зухвальство. Ви, мабуть, п'яні, пане Фляшкере. Вона почала смикати за ручку дверей, силкуючись удертися до кімнати. Сама п'яна, сама п'яна, заверещав Суботик, радий та веселий, застрибав на шафі. Негайно відімкніть двері, а то я викличу поліцію, зарепетувала господиня. Не можу, відгукнувся пан Пляшкер і знову спробував стягти Суботика з шафи. І до того ж не розумію, пані Шморкван, чого це я маю їх відмикати, доказав Суботик голосом пана Пляшкера. Як то чого? Це моя кімната, гукнула за двері Рима господиня. А за що ж я тоді щомісяця плачу вам гроші, пані Шморкван, проспівав Суботик. Це платня за квартиру, і не перекручуйте мого прізвища. Мене звати пані Моркван. Затямили? Якщо я плачу вам гроші, значить я винаймаю помешкання, а коли я його винаймаю, то маю право і замикати, сказав Суботик. Пані Моркван, мабуть, не знала, що на це сказати. У всякому разі минув якийсь час, перш ніж вона здобулася на слово. Сьогодні ви залишаєтеся без обіду, вигукнула вона, після всіх цих неподобств. Ну що ви, пані Моркван, почав пан Пляшкер. Він уже втратив надію впіймати Суботика. Суботик відразу підхопив голосом пана Пляшкера. Ну що ви, пані Шморкван, ну що ви, пані Шморкван? Пане Фляшкере, ви безсовісний нахаба. Ви добре знаєте, що моє прізвище Моркван, загриміла знову господиня.
Це ви, безсовісна нахаба. Ви добре знаєте, що моє прізвище Пляшкер, вигукнув Суботик у відповідь. За дверима запалала тиша. У пані Моркван, мабуть, перехопило дух. Суботик зліз із шафи і пустився в танець, кружляючи по всій кімнаті і приспівуючи. Морква панночка вельможна, та всередині порожня. Що із того, що вельможна, усередині ж порожня. Ви поплатитеся за ці глузи, гримнула пані Моркван. Які глузи? Запитав Суботик. Ви проспівали морква панночка вельможна та всередині порожня. Я все добре чула. А хіба ваше прізвище Морква? Запитав Суботик. Звичайно ж ні. То яке вам діло до того, що я співав? Адже я про моркву, що росте на городі, а не про вас, сказав Суботик і знову заспівав. Морква панночка вельможна та всередині порожня, ще й крива на всі боки, тож ціна їй копійки. Пані Моркван не знала, що й казати. Гучно тупаючи, вона пішла на кухню, грюкнувши дверима. Ну й завдали ж ми їй чосу, татуню, гордо мовив Суботик і простяг панові Пляшкеру ключа. Завдали, завдали, сердито передражнив його пан Пляшкер. Ось побачиш, чим усе це скінчиться. Завтра вона в нас, напевне, вижене. Якщо вона не вигнала вас сьогодні, то завтра й поготів не вижене, безтурботно відповів Суботик і заходився гризти кошика на папери. Облиш мого кошика, засичав пан Пляшкер. Він не наважувався лаятись у голос, боявся пані Моркван. О, кошик, виявляється, з картону, здивувався Суботик. А картон мені дуже смакує. Я з'їв кошик з усім, що в ньому було. Потім він, плямкаючи, почав оглядати стілець. Не смій їсти мого стільця, сказав пан Пляшкер і хутко сів на нього. А стілець із дерева, визнав Суботик і почав обнюхувати ніжки. Але пан Пляшкер так поставив свої ноги, щоб Суботик не міг підступитися до стільця. Тоді він виліз на стіл і загодився їсти квіти, що стояли у вазі. Мм, дуже смачний салат, сказав він, наминаючи квіти на повен рот. Не смій нічого тут їсти, вигукнув пан Пляшкер. Він був схвильований, що навіть забув стишити голос. Але Суботик наче й не чув. Він запхнув вазу до рота і смачно захрумтів. Скло з водою, приказував він, цмокаючи. Дуже смачна страва. Потім Суботик підійшов до грубки і почав старанно обнюхувати її. Ти ба, залізна грубка, вигукнув він. Залізо мені теж смакує. Від захвату він аж очі закотив і погладив себе по животі. Прошу тебе, не чіпай нічого в моїй кімнаті, поспіхом мовив пан Пляшкер, злякавшись, що Суботик з'їсть й грубку. На щастя, він вчасно згадав, що, розмовляючи із Суботиком, треба завжди вживати слово «прошу». Суботик відразу ж кивнув. Він навіть вийняв з рота уламок вази, який не встиг проковтнути, обережно поклав його на стіл, а сам сумирно й чемно вмостився на стільці. Ось таким ти мені більше подобаєшся. Але де ж тепер узяти нового кошика на папери? Завтра купимо, тату. Адже ми все одно підемо купувати для мене одяг. Мені так хочеться до універмагу. І Суботик знову весело заспівав. Універсальний магазин. Версаль, Париж, Берлін, Турин. Ворота, хата, хвіртка, тин, костюми, вази, апельсин. Прошу тебе, замовкни, почав благати пан Пляшкер. Зараз сюди знову прийде пані Моркван і здійме крик. Невже ви справді боїтеся її? Запитав Суботик. Вона весь час до мене присікується, поскаржився пан Пляшкер. Що не зроблю, вона все свариться. Часом так хочеться загнати її аж на шафу, і щоб не вона не могла звідти злізти. На шафу? Засміявся Суботик. Ви справді цього хочете, тату? Чудова думка. Він застрибав по кімнаті, пирскаючи сміхом і повторюючи раз у раз. Подумати лишень на шафу. Треба ж таке вигадати. Нарешті панові Пляшкеру це набридло. Суботику, прошу тебе, послухай, сказав він суворо. Суботик відразу ж кинув сміятися і поглянув на пана Пляшкера.
Ти вже поїв, сказав той, а я голодний. Доведеться знову заховати тебе в рюкзак і винести на двір. Зробимо прогулянку за місто. Збирайся і ходімо. Біжімо, летімо. Чудово, прогулянка за місто, вигукнув Суботик. Він миттю заліз у рюкзак і заспівав. Стюардеси і пілоти, приготуйте вертольоти і космічні кораблі, що літають круг землі. Заметіть аеродроми, ми вже йдемо. Ми йдемо. Скільки тебе просити, щоб ти сидів тихо. Крім того, ми нікуди не летимо, ми підемо пішки. Але ж ви щойно сказали, що ми полетимо, заперечив Суботик і визирнув із рюкзака. Я сказав, летімо, маючи на увазі, що нам треба поспішати. А зараз прошу тебе, сиди тихо, сказав пан Пляшкер і зав'язав рюкзак. Тоді одягся, завдав рюкзак із суботиком на плечі і мовчки вийшов з кімнати. Він скрадався навшпиньки коридором і раптом став, як укопаний. Він не вірив своїм очам. У коридорі на великій шафі сиділа пані Моркван з ганчіркою в руках. Що це ви там шукаєте на шафі, пані Моркван? Спитав пан Пляшкер. Що за дурні запитання? Краще допоможіть мені злізти, пробурчала господиня. Я хотіла витерти пилюку на шафі, а драбинка раптом упала. Посміхаючись, пан Пляшкер підняв драбинку і приставив до шафи. Пані Моркван з хмурим виглядом злізла з шафи, схопила відро і, грюкнувши дверима, зникла на кухні. Тепер ніхто більше не заважав панові Пляшкеру спокійно вийти на двір. Він минув кілька вулиць, аж поки дістався на край міста. Далі він пішов полем. Нарешті скинув з плечей рюкзак і випустив суботика. Ой, які смачні камінці! Вигукнув той і почав надкушувати один по одному камінці, що ними була всипана земля. Суботику, ти поїж отут, а я тим часом піду до лісової кав'ярні. Хай кожен із нас матиме ту страву, яка йому найбільше смакує, запропонував пан Пляшкер.
Згода, відповів Суботик і кивнув головою. Пройшовши трохи вперед, пан Пляшкер роззирнувся і побачив, що Суботик сидить на рюкзаку. В руках у нього здорова ломака, якою він весело розмахує і вигукує. А ось це з дерева. Дерево, тату, смачніше, ніж скло. Ой, як я люблю таке ломаччя. Пан Пляшкер рушив далі, а навздогін йому линув спів Суботика. Змії гримучі, квіти пахучі, каміння й цеглини, пухові перини, дивани й ліжка, вовняні доріжки, столи і полиці, деталі і скриці, прикраси жіночі, все їм я охоче. Пан Пляшкер пройшов ще з пів кілометра, поки добувся до лісової кав'ярні. Він замовив обід, поїв і поринув у роздуми. Він думав про те, що Суботик завжди вчиняє галас, ніколи не може втримати язика за зубами і вгамувати його не сила. І про те, що пані Морква неодмінно вижене його з дому, коли побачить Суботика. І ще про те, що Суботик з'їв навіть його кошика на папери та вазу з квітами. Він, чого доброго, ще надумає з'їсти і стіл, і стілець, і ліжко. Подумавши про все це, пан Пляшкер вирішив: ні, так далі не можна. Я більше не гратиму в себе Суботика, хоч як мені шкода. Він заплатив за обід і непомітно вийшов з кав'ярні через задні двері. Аби ніхто його не помітив, він пішов лісом, накинув величезного круга і зайшов до міста з протилежного боку. Аж надвечір дістався він додому втомлений і змучений докорами сумління. Тихенько відімкнув він надвірні двері, прохопився до своєї кімнати, замкнувся і ввімкнув світло. Тоді роздягся, накрутив будильник і відгорнув ковдру на ліжко. На подушці спав Суботик. Нарешті ви повернулися, тату, пробурмотів він крізь сон. Ви що, заблукали? Як ти потрапив до кімнати?
Запитав пан Пляшкер. Вікно було відчинене, от я й вліз, пояснив Суботик. Рюкзак я приніс додому, він у шафі. Тебе бачив хто-небудь? Злякано запитав пан Пляшкер. Ніхто, запевнив його Суботик. А трохи помовчавши, додав винувато. Я тут зробив шкоду, тату. Боже мій, що ти накоїв? Я ненароком з'їв ручку від вікна. Вона так смачно пахнула. Ет, хай їй грець цій ручці. Більш як півкопи лиха не буде, сказав пан Пляшкер і відсунув Суботика вбік, ліг у постіль. Ручка була мідна, пробурмотів Суботик. Смачна була ручка. Пан Пляшкер вимкнув світло, і обидва вони швидко заснули.